А ти знав, що 95% твого життя ти проживаєш на автопілоті? Тобто автоматично відбувається якась реакція, якась емоція, і ти цим не контролюєш. Це відбувається по колу. Ти начебто розумієш, тобі це не подобається, ти хочеш це змінити, але ніхуя не виходить. Знаєш чому? Тому що все йде з підсвідомості. Підсвідомість сама тобі диктує, як ти будеш реагувати на ті чи інші обставини. Є хороша новина, це можна змінити, але для цього ти маєш захотіти позбутися від усього старого, від усього того, що ти накопичив за своє життя. Тобто треба буде зламати своє его, сказати і признати собі, що я в чомусь був неправий, що я можу бути слабким, що я можу бути якимсь не таким, як усі, не таким, як мені нав'язували протягом усього життя. І тільки тоді ти почнеш змінюватись, але ти маєш докладати зусилля над собою, ти маєш постійно працювати над цим, йти в глибоку роботу, де ти будеш змінювати внутрішні підсвідомі установки. І тільки тоді ти змінишся.